Усім привіт! Enko на зв'язку. Яким повинен бути сучасний подовжувач? Якісним, великим, потужним, дорогим чи дешевим? А якщо я вам скажу, що усі ці характеристики можуть бути у бюджетній моделі від фірми ProLogix. Нещодавно нам на огляд потрапила модель мережевого фільтра із захистом на п'ять розеток, чотири порти ю ес бі та із довжиною кабелю у два метри. До речі, саме цю модель можна виграти у нашому розіграші. Фільтр виглядає та відчувається дуже якісним пристроєм, який хочеться придбати. Корпус фільтра виконано із високоякісного пластику, який не має запахів та є термостійким. Можна сміливо зробити висновок, що у ProLogix вийшло створити якісний пристрій за привабливою ціною. Більш детальні характеристики, наявність та кращу ціну в Україні ви можете знайти, завітав до Enko. Дякуємо за перегляд, ви найкращі!